Марафон тридцять три дні з Яковом. День другий. Уривок Послання Якова один, два, чотири. Уважайте за найвищу радість, мої брати, коли підлягаєте різноманітним спокусам. Ви знаєте, що іспит вашої віри виробляє витривалість, за витривалістю ж нехай слідом іде чин досконалий, щоб ви були досконалі та бездоганні, щоб нічого вам не бракувало. Питання. До чого ведуть спокуси в моєму житті? Уривок. Уважайте за найвищу радість, мої брати, коли підлягаєте різноманітним спокусам. Ви знаєте, що іспит вашої віри виробляє витривалість. За витривалістю ж нехай слідом іде чин досконалий, щоб ви були досконалі та бездоганні, щоб нічого вам не бракувало.